Слава Богу, що відкрите небо, з тобою буду жити. Кожен із нас індивідуально має задати собі питання, і з ким я хочу жити. У свій час ми, можливо, чули Слово Боже, воно прийшло до нас, ми вибрали дорогу і пішли за Христом. Ми вирішили з Ним жити чи ні? І сьогодні багато було сказано слів відносно того, що як нас Бог любить, як помагає, як відповідає в різних обставинах життя, Бог ніколи нас не лишає. Але в один момент лишає. Що нас може розділити з Богом? Один гріх, який ми можемо зробити, він нас може розділити з Богом. Але в той самий момент написано, що ми маємо ходатая пред Отцем. Якщо ми ісповідуємо свої гріхи, приходимо до Нього, Він той, який любить, прощає і милує. І залежить від кого? Від Бога чи від мене? Залежить від мене. Якщо мій вчинок неправильний, я повинен розсудити над тим, тому що написано в Слові Божій, Бог відкрив нам розуміння пізнати Його через Слово Своє святе, яке залишив нам. Я буду просто читати Слово Боже, де апостол Павел говорить такі слова. Поэтому мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем с себя, я себе, вы себе, всякое бремя, запинающее нас грех, и с терпением будем проходить предлежащее нам поприще, взирая на начальника совершителя веры Иисуса, который вместо предлежащей ему радости претерпел крест, пренебрегши посрамление, и восел одесную Бога. Христос, який прийшов на землю, на якого по-різному дивилися, я не хочу історії піднімати, ви читаєте, але Він пройшов той путь уніження і через побіду, яку Він совершив на Голгофі, Він умер і воскрес, і сів одесную Отця, являється ходатаєм. І тому апостол Павел говорить, имея вокруг себя такое облако свидетелей. І я би хотів прочитати нам із Старого Завіту. Можливо, не всі хочуть читати, бо кажуть, що може щось не про нас. Але Слово Боже говорить, що ми маємо вокруг себе свідетельство. І от що Бог говорить до народу свого Ізраїля. І я думаю, Він говорить до нас через ці слова. Ибо заповедь сия, которую я заповедую тебе сегодня, Не недоступна для тебя и недалека. Она не на небе, чтобы можно было говорить, кто вошел бы для нас на небо и принес бы ее нам, и дал бы нам услышать ее, и мы исполнили бы ее. И не за морем она, чтобы можно было говорить, кто сходил бы для нас за море, принес бы ее нам и дал бы нам услышать ее, и мы исполнили бы ее. Но весьма близко к тебе слово сие, оно в устах твоих и в сердце твоем, чтобы исполнять его. Вот я сегодня предложил тебе жизнь и добро, смерть и зло. Я, который заповедую тебе сегодня любить Господа Бога твоего, ходить по путям Его и исполнять заповеди Его, постановления Его и законы Его, и будешь ты жить и размножишься, и благословит тебя Господь Бог твой на земле, в которую ты идешь, чтобы владеть ею. Если же отвратишь сердце твое и не будешь слушать, и заблуд-, и заблудишь, и станешь поклоняться иным богам, и будешь служить им, то я возвещаю вам сегодня, что вы погибнете и не пребудете долго на земле, для овладения которой ты переходишь за Иордан. Во свидетельство пред вами призываю сегодня небо и землю, жизнь и смерть предлагаю я тебе, благословение и проклятие. Избери жизнь, чтобы жить, жил ты и потомство твоего. Любил Господа Бога твоего, слушал гласа Его и прилеплялся к Нему, ибо в этом жизнь твоя, долгота дней твоих, чтобы пребывать тебе на земле, которую Господь с клятвою обещал, обещал отцам твоим, Аврааму, Исааку и Якову, дать ее. Я прочитав коротку історію, яку Бог через чоловіка Божого Мойсея говорить до народа ізраїльського. Казалось би, Бог любив, милував, вивів, зробив з свого боку все, що треба було, а далі Бог предлагає. Хочеш жити, виконуй заповіді, люби Бога, поступай по слову, і ти будеш жити. А якщо твоє серце розвратиться, так було сказано, підеш поклонятися другим богам, і все. Хто винуватий? Бог чи чоловік?
Бог все зробив. Народ ізраїльський вивів, дав їм слово, вони прийняли його, но, к сожалению, не виконали всі. І тому, як в Слові Божому написано, багато їх вийшло, а вийшло лише два чоловіка, тому що в них було другое мишлення, другое серце, чогось вони поміняли себе, і вони говорили, що зовсім іначе. Чому? Тому що вони розуміли Божу волю і йшли за нею. І тому хай Бог благословить всіх нас. Сьогодні, слухаючи Слово Боже, я і ви, ми зробили вибор в своїй житті, послідували за Богом, а далі моє життя в общенні з Ним. Як написано, пребудьте во мне, і Слово моє у вас, і чого не пожелаєте, просіть і получите. Не тоді, коли Слово ви чуєте, в ньому не пребуваєте, не маєте общення з живим Богом, то ми можемо молитися, кричати, говорити, а кажемо, Бог мовчить. Бог ніколи не мовчить. Як сьогодні було сказано, в різних обставинах нашого життя Бог любить і милує. Можливо, медлить з відповіддю, але коли ми ходимо перед Ним, Він дасть відповідь в своє время, тому що Він любить народ свій. Слава Йому! Бог і нас любить чи ні? Любить. Доселі поміг, сохранив, дав нам правильне мишлення і ще слово своє залишив для того, щоб йти тою дорогою, бо написано, широка дорога, многі нею йдуть і в погибель, а вузьку немногі находять, тому що на вузькій дорозі є трудності, переживання, але на тій дорозі іде сам Христос. І Він той, який помагає і укріпляє. І тому ми будемо дякувати Богу за Його милість, за любов, за закон, який лишив для мене і для вас, де много раз ми говоримо, де апостол Павел говорить, вникай в себя, в учение, занимайся всім постоянно, так поступая, спасеш всіх окружаючих, спасеш себе і окружаючих. Тому Слово Боже каже, проповідуя другим, я вам проповідую, щоб самому не остатися вне дверей. Представляєте, що може бути з проповідником, з пророком, з любим із нас, який говорить, а не виконує? А Бог призиває нас, щоб ми читали, слухали і виконували Слово Його, і тоді будемо мати життя вічне. Будь вірен до смерті і получи все необхідне. І тому ми будемо дякувати Богу. У нас усіх є подяки. Є подяки. Тут є записочки, я чуть-чуть заглянув в них. Написано, щоб молитися за дітей і внуків там, яким два роки, яким шість років. Правильно я читав, чи ні?
Будемо молитися, будемо дякувати Богу. Тут є та же записка, щоб помолитися за брата, який в лікарні, щоб Бог поміг і в лікарні, щоб розв'язав ті узли, які суть у тої душі, і щоб була свобода в дусі і в плоті. Є подяка за тридцять п'ять років, щоб помолитися і подякувати. Є нужда, щоб молитися за спасіння дітей, за близьких і рідних. Я думаю, то важні такі питання є. Також тут є помолитися за щасливу дорогу до Америки, щоб Бог благословив, сохранив, і там місто пребування. Також є записка, сестра просить молитися за свою подругу Оксану з Тернополя, щоб Бог розв'язав ті узли, які вона має. Бог знає за кожного із нас і за ці записки, знає за Вселенську церкву, за помісні церкви, знає за наших близьких і рідних, яких ми несемо на руках молитви, чоловіків, жінок, дітей, наш край, країну нашу, яка потерпає, не знаємо чому, але знаємо одно, що є тот на небі, який обозріває всю вселенную, і написано, і дивиться на тих, чиє серце вполне йому предано. Предоставимо своє життя, як ми колись предоставили, предоставили його, для того, щоб ми сказали, від чистої совісті будемо служити Богу. А якщо ми щось не так зробили, є можливість покаятися, правда? Тим, які прийняли Христа, а хто ще не прийняв як лічного Спасителя, Христос сказав так: «Придите ко мне все утружденные и обремененные, і я успокою вас». Успокоєння кожної люди, людини є лише в Ісусі Христі. Мож мати багатства. Знаєте, сьогодні така інформація, де ми видимо великих, багатих людей, владіючих золотом, яхтами, самольотами, всім. А що такое жизнь человека? Как пар, являющийся на малое время. Прожиєш тут сімдесят, при більшій кріпості вісімдесят, і перед тобою предстане вічність. І з ким ти будеш вічність проводити? З золотом, з яхтами, і з багатством всім. Якщо ти приобрів Ісуса Христа на цій землі, і ти жиєш із Ним, і маєш общення тут, то в вічності Він чекає тебе і мене. Слава Йому за ті обетування! І тому схиляємось перед Ним, благословляємо ім'я Його. Він достоїн слави величия. Амінь.